Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Весняне вітання, друзі! Готові до нових дивинок? Тож, розпочинаємо. А допоможе нам в цьому жабенятко Пустунчик, яке прокинулося від зимового сну.
Привіт, малята! Я вам з радістю допоможу.
Дякую, Пустунчику, тому що сьогодні піде мова про дерево, яке може бути і кущем. Уявляєш?
Так, я це знаю. А ще воно росте біля води, як і я. Тому ми друзі.
У народі про це дерево кажуть, де верба, там і вода, де живе верба, там і житиме ріка. Пропоную, Пустунчику, виконати вправу «Порівняй». Я буду починати речення про дерево вербу, а ти будеш закінчувати про кущик.
Гаразд.
Дерево верба високе,
А кущ низенький.
верба велике дерево.
А кущик маленький.
У дерева є міцний стовбур.
А в кущика немає стовбуру, замість багато гілочок.
У дерева гілки звисають над водою.
А у куща ростуть догори.
У верби дерева тоненькі, довгенькі листочки зеленого кольору.
А у кущика замість листя квіти, які схожі на лапки справжніх котів.
Таким чином ми вправу виконали, а ще описували дерево і кущ, порівнюючи їх. Знаєте, малята, і ти, Пустунчику, що вербу називають плакучою, тому що гілки спущені донизу, наче дерево завжди сумує і плаче. Але Інна Кульська, поетеса, написала такий вірш веселий, послухайте його. Над водою, на горбі, любо весело вербі, довгі коси розпускала, у ставочку полоскала. Не потрібен гребінець, їх розчеше вітерець. На кого тобі схожа, Пустунчику, ця весела верба?
На дівчинку, у якої довгі коси, і вона у ставочку їх мила.
А гребінець хто?
Вітерець.
У вірші є слова рими, тобто схожі дуже. Давай я буду говорити слово, а ти до нього добирати риму. На горбі,
Вербі.
Розпускала,
Полоскала.
Гребінець,
Вітерець.
Молодець. Пропоную відпочити, щоб далі українську мову вчити.
Я жабка реготушка у жовтім капелюшку, під сонечком гуляю і ручками махаю, я ручками махаю, голівкою киваю, туди-сюди кручуся і весело сміюся. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква. Я довгі ніжки маю і ними підкидаю, ходжу як балеринка, стрибаю як пружинка, дівчатка і хлоп'ята, виходьте погуляти, під сонцем засмагати і разом танцювати. Кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква, кум-кум, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква.
Час для чистомовки, малята. Ла-ла-ла, вербова гілка зацвіла. Ла-ла-ла, як символ сонця і тепла. Ни-ни-ни, як знак зеленої весни. Ам-ам-ам подаровано всім нам. Наступна вправа для тебе та твого друга. Ти, пустунчику, називаєш слово, яке означає кількість один, а твій друг – багато.
Дерево, дерева, гілка, гілки, стовбур, стовбури, листок, листя, кущ, кущі, квітка, квіти.
Молодці, жабенята малята! Не забула я і про дивинки. Ви зараз послухаєте, як звучать інструменти сопілка, бандура, кобза. І при чому тут верба? А тому що з деревини цієї рослини створюють українські народні інструменти.
Сьогодні, маленькі друзі, ми з вами багато дізналися про вербу, дерево і кущ. В народі кажуть, зацвіла верба, прийшла весна. Разом з жабенятами виконували мовленнєві вправи, описували та порівнювали дерево та кущ, добирали риму, працювали творчо над віршем, промовляли весняну чистомовку та добирали, змінюючи слова один багато. Про це дерево та кущ є в Україні багато загадок, приказок, прислів'їв. Верба оспівана в віршах та піснях, тому що є символом України та оберегом. Бережімо ці рослини. Вони не тільки гарні, а ще є прихистком для тварин, рослин, комах. До нових весняних дивинок, маленькі друзі!
Бувайте, малята!